Слідом за сакурами у Вінниці зацвіли магнолії. Велетенські дерева розпустили свої білі квіти. І все більше вінничани приходять, аби зробити нереально красиві фото. Подружки Вероніка та Валерія вирішили прикрасити свої сторінки соцмереж селфі з квітами-велетнями. Кажуть, дуже чекали, коли зірчасті магнолії відкриються.
Ми кожен рік сюди приходимо з мамою, а сьогодні прийшла з моєю подругою. Я дуже сильно люблю квіти, це прям вони, вони ж не дуже багато цвітуть, тому треба насолоджуватись, поки вони є.
Переселенка із Харкова Марина Корольова вже рік мешкає у Вінниці, насолоджується красою міста, яке її прихистило, і весь колорит намагається передати рідним.
Дочка сейчас у меня в Харькове. Я хочу ей передать красоту винницкой магнолии. Она мечтала посмотреть, но у нее не получается сейчас выехать. Очень нравится город, правда. Очень хорошо принял, очень отзывчивые люди. Я не знаю, мне очень нравится Винница.
Не лише своїм виглядом приваблює магнолія. П'янкий аромат із нотками лимона та ванілі змушує відволіктись від буденних справ і підійти до квітучого дерева.
Подобаються такі квіти, досить такі гарні, запах у них досить таки приємний, також рожеві. У нас такі дуже часто цвітуть, теж вони неймовірно гарно виглядають. Тому й зупинилися.
Цвіте магнолія в середньому два-три тижні, а у Вінниці на площі Стуса деякі дерева вже радують своїми квітами. Тож тим, хто не встиг зробити фото, варто поквапитись.